Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас barefoot взуття фірми Groundies. Моделька називається Universe, але у них на сайті вона не є моделлю Barefoot, а називається Regular Fit. Хоча в них є ця моделька як у типі, типу Regular Fit і типу Barefoot є. В чому різниця? Різниця у носочку. Це кросівки, які мають більш завужену носочну частину, таку, як у звичайного взуття, до якого всі звикли. Але всі інші параметри barefoot взуття зберігаються. Тобто тут тоненька підошва три міліметри, zero drop, нульовий перепад між носком і п'яткою. Ось так от іде, да? М'якеньке. І виглядають вони реально супер, як базові білі кросівки, які підійдуть під будь-який лук. Підошва тут пофарбована, така в білий колір, не ковська вона з таких кубиків. Це шкіряна моделька, підошва прошита. Устілки тут немає всередині, вони йдуть без устілки. Довжина на сайті вказана двадцять сім і чотири сантиметри, це сорок другий розмір. Також хочу сказати, що в мене вже є кросівки цієї фірми, але не саме з лінійки Barefoot взуття. У них є три лінійки: це Regular Fit, Barefoot і Barefoot Plus. Barefoot Plus – це на більш широку стопу. Просто Barefoot – це на, на середню вузьку ногу. І Regular Fit – це взуття з класичним завуженим носком. От, і в мене є кросівки Barefoot їхні, і я в них ходжу вже рік, тому можу трошки вам розповісти про їхню підошву, тому що вона ідентична, як в цих кросівках. Товщина цієї підошви три міліметри, і вона дуже чутлива, тобто ти йдеш майже як босий. Саме тому я не рекомендую це взуття для новачків, або якщо у вас вузька нога і низький підйом, можна туди покласти устілку таку вспінену, схожу, як у Хабібер, наприклад. І тоді буде чудовий варіант, тому що коли в них ходиш, стопа постійно працює, і вона потім, ну, так, нормально болить, особливо на початку. Потім це вже стає більш як комфортно і приємно, але коли ти ходиш постійно по асфальту і ти кудись поспішаєш, то все одно відчувається, як набивається п'ята, хоча я вже звикла ходити правильно, не стукаючи п'ятами, як це було раніше. Але все одно дуже важко йти правильно, коли ти поспішаєш. Тобто воно комфортно, коли ти йдеш повільно.
Якщо ти йдеш по там, камінцям або по землі, або гуляєш по узвозу, то відчуття взагалі кайфові, мені прям дуже подобається. Ніби ти робиш такий приємний масаж стоп. Далі я вам покажу, як вони виглядають на нозі і можуть комбінуватися в луках.